Доброго дня, мене звати Сергій Дербак, я пластичний реконструктивний хірург клініки LITA PLUS. Це відеоконсультація по темі броуліфт або підтяжка брів. А, сьогодення воно просто неймовірно бурлить операцією і роздумами пацієнтів, і інтересом до а, броуліфту, підтяжки брів, Fox Eyes, а, очі Клеопатри, а, кошачий взгляд і тому подібне. І дуже багато можна знайти інформації з приводу цієї операції. Зараз йде неймовірна популяризація цього методу, який, в принципі, заключається в одному, нічого не змінилося. Це та сама операція ендоскопічної підтяжки брів. Її можна називати по-різному і в різних методах, да, але все ж таки, узагальнюючи ці всі історії, це ендоскопічна підтяжка брів. Ми не будемо розглядати сьогодні е, усіляку, так будемо називати, діч, яку пропагандують, да, всякі шкірні підтяжки, прямі вісочні ліфтинги, які ми забули як вид, і це просто неумісно, да, зараз робити такі операції. Вже останні там двадцять років з розвитком ендоскопічних методів підтяжки верхньої третини обличчя і, і брів. Не будемо розглядати, хто що робить. Я розкажу вам про свій досвід, тому що ви знаєте, що моя профільна, в тому числі історія і, і популяризація методів операцій на обличчя пов'язана з моєю практикою. Тому розкажу вам, що треба очікувати і як відзнайти в собі покази до такої операції. Що ж таке метод ендоскопічної підтяжки брів або ендоскопічної підтяжки верхньої третини обличчя, в тому числі? Більш за те, верхньої і середньої третини обличчя, якщо бути чесним до кінця. Насправді, часто і кожного дня, мабуть, пацієнти приходять на консультацію до мене з приводу верхньої блефаропластики. Все це починається зачасту масово, да, що пацієнти думають, що їм треба виконати верхню блефаропластику, тому що у них є незадоволення проекції пальпебральної складки і взагалі нависання верхньої повіки. І часто вони показують те саме, вони кажуть, я хотіла би, я би хотів зробити верхню блефаропластику, тому що мені би хотілося, щоб було от так.
І ровно в цей момент, коли пацієнт робить от такий маневр, да, і піднімає собі брову, це вже такий е, колокольчик про те, що, скоріше за все, йому показана не блефаропластика, а підтяжка як мінімум зовнішнього хвоста брови або ендоскопічна підтяжка брів. Якщо говорити е, методами хірургічними і розпізнавання пацієнтів е, анатомічне, е, є анатомічні прояви підтяжки е, зовнішнього хвоста брови або підтяжки внутрішнього повністю брови, да, або повністю чола, то є такі стігми і є такі конкретні анатомічні прояви. Якщо говорити про зовнішній кут повіки, то а, ми говоримо, якщо у пацієнта складка повіки, ви можете у себе подивитися, якщо ви кандидат на блефаропластику або є якісь незадоволення верхньої повіки. Якщо пальпебральна складка повіки доходить до зовнішнього кута ока, і вона нависає, і вам не подобається, і на зовнішньому куті ока вона заходить, може, на міліметр два-три, і далі її вже нема, і у вас нависає повіка, то ви кандидат на верхню блефаропластику. Якщо ця складка у вас нависає більше, ніж пів сантиметра, сантиметр і уходить за зовнішній край повіки далі на пів сантиметра, сантиметр, це означає, що у вас є так називаємий латеральний птоз брови, lateral brow ptosis, і вам треба піднімати масив тканин зовнішньої брови. Значить, ви кандидат на ендоскопічну підтяжку хвоста брови. Це важливий елемент, тому що якщо такому пацієнту зробити блефаропластику, то це неможливо забрати цю зайву опущену шкіру на зовнішньому кутику ока, і тоді може бути таке ускладнення, як синдром круглого ока, коли забереться зайва шкіра верхньої повіки, а оцей весь масив тканини округлить зовнішній кут ока. І це досить таки неприємна е, візуалізація, да, і ну, це в номенклатурі нашій називається кругле око. Е, якщо говорити про покази до підтяжки брови внутрішнього хвоста брови, то тут є наявність горизонтальної зморшки перенісся або назіону, да, анатомічно. Якщо є зморшка горизонтальна назіону, значить треба пацієнтці підтягувати внутрішню порцію, внутрішній хвіст брови. Чому я детально розбираю ці два покази? Чому, якщо ми є покази до латерального птозу, чому би не підняти всю брову? Тому що це зовсім дві різні операції. Операція повної підтяжки брови або повної підтяжки чола і операція латерального, так називаємо, ліфтингу брови ендоскопічного, да, або ендоскопічного підтяжки хвоста брови.
Це абсолютно різні по своєму травматизму і кваліфікації операцій. Тому що а, для того, щоб підняти внутрішню частину брови, то тут треба задіяти методи, які е, в собі несуть фіксацію шкірно, шкірного лоскуту, так, так скажемо, м'яких тканин чола. Треба м, вкручувати мікроімпланти в кістки черепу, сверліть череп, да, і вкручувати мікроімпланти або встановлювати специфічні, теж сверліть череп, специфічні імплантери, які будуть тримати, власне, цей масив м'яких тканин. Треба працювати з м'язами е, перенісся, треба виділяти е, судинно-нервовий пучок, і це все досить травматична історія. І просто так взяти, тому що хочеться пацієнтці потягнути внутрішню, внутрішні хвости брів, це не так просто, але це можна виконати, коли це треба. Якщо це не треба робити, то не треба йти на ці ризики, тому що чим більший травматизм, тим більша вірогідність ускладнень. І тут якраз, да, всі знають, що тут прищі давити нельзя, да? Вот, але щось в цьому є, да? Тобто це складна зона анатомічна, і тут може бути багато ускладнень, да? Таких як пересічення нервових створів, і потім, випливаючи з цього, досить грізні ускладнення парезу гілочок цих нервів. А якщо говорити про латеральний ендоскопічний ліфтинг, то це досить така, вона не примітивна, звичайна метода, але вона досить стандартна і вона швидко виконується. І вона не потребує якоїсь специфічної фіксації, тут можна просто перефіксувати фасції. Да? І це досить така, ну, відносно швидка операція з швидкою реабілітацією е, і прогнозована. Тому треба розділяти покази до цієї операції. Як це відбувається? А, в принципі, підготовка до цієї операції вона досить стандартна, як до всіх операцій пластичної хірургії під загальним знеболенням. Пацієнти здають аналізи, інструментальні, лабораторні, консультації анестезіолога, терапевта і тому подібне. Якщо пацієнт підходить до такої операції, то а, сама вона триває близько години. А, вона не потребує стаціонарного лікування. Пацієнтів ми відпускаємо через декілька годин, там через три, чотири, п'ять годин після операції. Якщо це операція ввечері, то ну, тоді до ранку ми їх залишаємо в стаціонарі. Пацієнту е, ми формуємо два маленьких розрізи в волосистій часті голови. Ви можете їх собі зрозуміти, де вони знаходяться. Ви можете зубами так поклацати і відчути свій м'яз жувальний от тут. І от від волосистої частини голови е, відійти три-чотири сантиметри, от там будуть такі розрізи два-три сантиметри, які абсолютно потім ви не знайдете після операції.
Ніякого облисіння, ми не бриємо ніякі волосся, тобто вони практично через тиждень після операції, коли зніметься пов'язочки, ви не будете абсолютно нічого бачити, у вас просто буде результат підтягнутих брів. А, сама а, накладання цієї пов'язки, воно дає деякий асоціальний е, період, тому що після операції йде тейпами, да, такий тейпінг верхньої середньої третини обличчя, тому що часто з латеральним ліфтингом ендоскопічним брови ми підтягуємо і середню третину обличчя. Да? І часто навіть і покази до підтяжки обличчя е, ранні ми інтерпретуємо, да, коли рано робити фейсліфт класичний і є покази до підтяжки середньої третини обличчя, то це варіант такий компромісний іноді до ендоскопічної підтяжки хвоста брови і середньої третини обличчя. Ми виконуємо ці операції досить часто, і вони дають такі непомітні рубці, да, але естетично такий свіжіший результат в середній третині обличчя. Але після операції ми робимо такий бандаж, з яким пацієнтка ходить практично сім днів. Вот. Через сім днів ми розпакуємо цю історію, цю конструкцію. Да, пацієнти функціональні, воно не болить, тобто вона легко переноситься операція, але все ж таки асоціальний період, тиждень ви маєте для себе е, планувати. Шовчики знімаються теж через тиждень і більше ніякого контролю нема, пацієнти може, ми можемо їх відпускати, е, звідки вони приїхали. Е, результативність цих операцій, вона досить обмежена. Це правда. Тобто ті хірурги, які кажуть, що вона там пожиттєва або на супер багато десятиріч, це неправда. В принципі, хірургія верхньої третини обличчя, вона проблемна із-за того, що у нас тут нема за що чіплятися, так скажемо, е, да, м'якими, ну, до м'яких тканин. Е, і, і це проблема цієї хірургії. Ми говоримо, що результативність ендоскопічної підтяжки брів, вона від трьох ну, до семи років максимум. І треба переробляти. Це факт. По-іншому не буває. Е, тому, да, коли ми говоримо про корекцію і хірургію верхньої третини обличчя, то ми досить довго віддаємо перевагу косметологам із ботулінотерапією, да, тобто ін'єкції ботоксу е, в верхню третину обличчя, і блокування, і робота з м'язами-антагоністами. І тільки коли вже є конкретні стігми до операції, робимо цю операцію. Що може піти не так з цією операцією? Може бути синяк. Іноді буває, що прям хороший такий фінгал, і він може проходити до двох тижнів. Можуть бути набряки, набряки верхніх повік.
Броуліфт без верхньої блефаропластики, моя думка і думка усіх науковців і, в принципі, людей, які придумали цю операцію, да, е, практично не може існувати нормально або існує дуже короткий період. Я завжди роблю броуліфт з верхньою блефаропластикою, тому що тут питання не те, що треба блефаропластику зробити, а треба попрацювати із цього доступу з м'язами-антагоністами, які тягнуть брову вниз. Це орбікуляріс окулі. І я пересікаю ці м'язи для того, щоб не було тенденції до опущення вторинного брови. Тому в об'єм операції бровліфти, бровліфта в нашій клініці завжди входить верхня блефаропластика, і це надважливо. Іноді треба зробити і ліпофілінг середньої третини обличчя, і верхньої повіки. Це таки е, складнопідрядна е, історія, да, і знову ж таки, да, бровліфт бровліфту е, різний і, і має різницю від пацієнта до пацієнта в об'ємі свого виконання. Але операція швидка і легка, це факт. Якщо ви захотіли записатися на операцію броуліфт до мене або когось із моїх колег в клініці LITA PLUS, будь ласка, в описі є контакти нашої клініки. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал YouTube LITA PLUS. Всього найкращого. Ваш Сергій Дербак.